Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні я вирішила все ж таки змонтувати відео огляд тих орхідейчок, які мені сподобалися найбільше. Ось перед вами жовта вольтера, яка відрізняється від основної тим, що вона зовсім має маленькі квіточки. І погляньте на бокові пелюсточки, вони неначе загострені. Я спочатку подумала, що це метелик. Дістала, але ж ні, звичайна вольтера, але якась вона дуже маленька, схожа на підлітка. Одна тільки гілочка більш-менш нормальних. Ось ці бархатні винного кольору вражають своєю такою якоюсь екстравагантністю, я б сказала. Тильна сторона, ви бачите, світліша, якась така зовсім другого кольору. І сама квіточка дуже така приємна на дотик, вона заворожує, тобі хочеться її знову і знову доторкнутися. Це дві різні квіточки були, але дуже схожі між собою. Я так і не зрозуміла, в чому в них різниця. Ось ця квітка мене вразила зовсім. Дуже схожа на польку Дотс, і ви бачите, які центральні п'ятна здоровенні, такі гарні. Вона вся така симетрична, зазвичай полька Дотс, ну, такого не видає. А цю я дивилася, дивилася і так і не згадала, як вона називається. Карибська мрія. Якось, ну, буває таке, знаєте, як провал в пам'яті. І перед вами зараз Санта Роза. Але одна гілочка у нас звичайна, а та пелорик. І ви бачите, ряд пустий, квіточок немає Санти Роз. Їх було багато, але зараз немає. Ось така ж сама вольтера із маленькими боковими гілочками, які йдуть від не з центру, а із пазух. Я не могла зрозуміти, в чому тут причина, чого вони такі маленькі. Одна велика квітки, дві маленькі, але все рівно симпатична. Дуже багато, як завжди, було рожевих і білих, але вони, ну, якось вже трішки приїли. Дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. До зустрічі, до нових відео. Чекаю на ваші коментарі.